Це кадри одного із штурмів на Авдіївському напрямку. Ворожі танки та БТРи намагаються пробратись ближче до наших позицій. Утім, цей наступ став невдалий для ворога. Завдяки спільній роботі аеророзвідки та артилерії противник був змушений відступати.
Піхоти так, дуже багато, і вони, бачиш їх через монітор екрана з Мавіка, якщо навіть даже прилітає артилерійський снаряд поруч, їм все рівно. Він упав, встав, далі йде.
Сейчас просто устраивают мясные штурмы. Постоянно наблюдаем завод новых групп. Артиллерия отрабатывает по ним хорошо, аэроразведка за ними следит.
Військовослужбовець із позивним «Снікерс» донедавна ще управляв розвідувальними пташками. Зараз за пультом ударного безпілотника. Стежить за пересуванням ворожої сили. Тут його підрозділ вже декілька місяців. Скільки розбили ворожих груп, боєць вже й сам не пригадує. Однак каже, лише за день таких відпрацювань може бути чимало.
В посадку они заскочили и там ждали, что им делать дальше. Аэроразведка дала наводку, что они там сидят, дрон был с тепловизором на наводку. И прям видно было, что они там все сидят очень кучно и хорошо. И экипаж вылетел и поразил цель удачно.
Втім, так буває не завжди. Ворожі системи радіоелектронної боротьби час від часу блокують сигнал.
Наче як виходиш на ціль, прицілюєшся, а тебе починає мерехтіти екран, тому якби є складнощі.
Їхня робота залежить не тільки від вправності керування, а й від кількості дронів. А вони – найбільш розхідний матеріал на передовій. Кожен втрачений борт – це неуражена ціль або залишений квадрат без нагляду.
Когда идет штурм, <clears throat> и уходит наш борт, приходится подвозить новый, потому как до этого еще два борта ушло. Под рэбом, со стрелкового вооружения, ошибки какие-то, ну, потери большие бортов. В день 6, 7, 8 дронов просто используются. А дроны используются, и все. А работать продолжать надо.
Вони не тільки керують ударними дронами, а й роблять скиди, тобто використовують дрони в якості малих бомбардувальників.
У нас є різні системи скиду, є одинарний, є касетний скид, де там 4 боєприпаси в прольоті, скажімо так, сипе чудову коврову дорожку таку.
Для підсилення роботи підрозділ отримав новий розвідувальний апарат від армії дронів.
Це тобі прийшов 3 Pro, зараз його попробуємо, як він покаже себе в справі, бо в основному використовуємо Mavic 3.
Олександр Кривокульський, Сергій Кисельов, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон "Єдині новини".